Вітаю шановних підписників та гостей каналу. Шановні, сьогодні у нас продовження попередньої теми. Там я тестував три мультиметра. До речі, це не реклама. Це продовження попереднього ролика. Щоб вам було зрозуміло, це ці коробки із-під цих тестерів. Я, щоб не перевертати, от на коробках видно, які оцей, ось із нього днище, тут днище на дротах і оцей. І у мене ще був третій, середній. Він зараз у машині. Він отут лежав, от поплавок, отут. Ви мені знову ж таки порадили протестувати тестери новою батареєю. Я ролик зняв, нагадаю, хто його не бачив. Середній, ну давайте так скажемо, той, що в мене лежав посередині, показував 1,6, а цей лівий показував, ну, грубо, я зараз точно не пам'ятаю, там із сотими, навіть з тисячними теми я практикував. Ну, давайте скажемо так, в десяток. Цей 1, 1,6, те, що заявлено на батарею, тут пишуть 1,5, ну нова завжди показує 1,6. От я тільки розпечатав, тоді розпечатав. Повторюю, один середній показує 1,6, цей 1,5, а цей 1,7. Ну, той, що 1,6, я одніс у машину, там акумулятор вже контролюю ним. А ці два, які не реклама, ви мені порадили, знову ж таки, я користуюся вашими підсказками, що у тестері всередині на платі є регулювання, ну, давайте скажемо, показників, те, що він показує. Ну, як він називається, підстроювальний резистор або опір. Ну, попростіше сказати, є регулювання під викрутку. І що ми бачимо? Я ж <laughs> весь час, коли діло зв'язано з дротами, кажу, я не електрик, тим більше не електронщик. Але відкрутити, ну, тут скільки? Тут два гвинта, шурупи, не гвинти. От вони, саморіз, давайте скажемо простіше. На цьому 4. От, 4 викрутку.
Знайду, розкрутити, ну, тут великого ума не потрібно. Викрутка і викручуй ці саморізи. Викрутив, розібрав по пораді. Там, <laughs> ви ж зрозумієте, ви розумієте, що я ж не поліз відразу, я ж подивився ролики, покрутив YouTube, поганяв, прогнав, перекрутив багато роликів. Дійсно, у мультиметрах є отут уверху під викрутку, регулювання, і відразу чоловік включає, от, включає, бачите. До речі, цей на кроні, а тут дві міні-пальчикові батарейки. Отакі, тільки менше. Отут. Так от, там от у ролику чоловік включив, круто, і на екрані добре підстроюється. Також він батарейку там, чи із домашнього як лабораторний випрямляч у нього там, чи трансформатор, ну там точна в нього напруга, і він підстроїв зразу вправо, вліво, крутонув, воно додає, зменшує. І не тільки в одному, а в багатьох роликах я знаходив регулювання десь тут уверху, зліва, справа така радіодеталь. О, та ж тієї, що можна підстраювати, опір регулювальний. Але у мене не тут то було. Ні в цьому, ні в цьому, якщо їх розібрати, нічого такого немає. От поплавок. Дивіться, це саморізи. Все. Куди можна викруткою підлізти, щоб зняти плату. Ну, плату знімати я не буду, тому що на цій стороні всі радіодеталі. Немає нічого. Чому? Я не знаю. Ну, хотів зробити з нього чолов'ягу на 1,6. Ну він навіть акумулятор той, що на машині, замість 12,6 він показує 12,5.
Це 12,7. Ну, а це що зараз у машині середній, той 12,6, як положено. Ну, того я не розбирав. І, ну, не розбирав, тому що його нема в хаті. І, напевно, не буду розбирати, тому що він мене, ну, задовільняє його показники. Там, може, соти трошки пригають. Ну, я <laughs> повторю, як кажуть, черговий раз не електронейтрончик, я боюся, що після чергової розборки він, а потім зборки моїми не електричними пучками може не працювати. Я просто не буду його розбирати, щоб не нашкодити. Можливо, у ньому, у третьому, ви бачили в попередніх роликах, на цьому столі він тут лежав. Можливо, в третьому, там, ну він то був тут другий, є регулювальний резистор. Але, повторюю, мене його показники задовільняють, і я не буду його чіпати. Мені, звичайно, хотілося б, щоб цей показував вірно і цей вірно, але хлопці, ті, що його робили, як кажуть, недалеко від нас, як кажуть, із недалеких країв, ті, що випускають і роблять, просто не вирішили не ставити. Можливо, на передніх або попередніх, ті, що в мене ще один четвертий є у гаражі, а той чорненький, 838, по-моєму, він 1996 чи 5 року, там є і упаковка, інструкція, але він вже показує не десятки, а вольти у нижчу сторону. Акумулятор, коли міряєш, то на дві десятки він показує менше. Ну, там десятки і цілі. Коротше, чому у мене з'явилося зараз, як кажуть, йому заміна аж три. Ну, бачите, коли був один, я орієнтувався по ньому. Підганяв, підганяв зарядку, а потім, коли поміряв другими, як у мене з'явились, то я виявив, що він вже невірно показує.
Ну, діло в тому, що він вже своє відпрацював. Ви розумієте, скільки йому років? 95-го року. Або 6-го. Плюс-мінус. Ну, все одно там дуже велика цифра намальовується. Так от, є четвертий, він у гаражі, я його принесу, разом з вами розберемо, можливо, там під викрутку і є. І, можливо, ми його настроїмо. Але мені що-то так кажеться, що, скоріше всього, там не підстройки, а вже мікросхема або щось десь окислилось, він у гаражі, там то сиро, то жарко. Можливо, він почав руйнуватися. Але як підопитний пацієнт на цьому столі він не завадить. Я його сюди притарабаню і попробуємо його налагодити. Ну, це буде потім. А зараз ми вже вирішили, що чому я, ну, наприклад, хочу запитати вас. Можливо, хто з електронщиків мені підскаже, що тут таке є, що чим можна підрегулювати. Ну, я бачу своїм неопитним, непрофесійним взглядом чи зором, бачу, що тут нічого крутити, кроме оцих чотирьох саморізів, шурупів. Ну, я вам зараз покажу щось таке, що вам... А що оце таке? Дивіться. Ото. Бачите? Ось. Я викруткою щось. Ближче. Дивіться. Блистить, як метал. Не пластик. Не з'єднаний із електронна чи електрична плата. Бачите? Не з'єднаний. О, підносю. От що то може бути? Ну, на мій погляд, і висновок — це кусок олова. Хлопці лишнє капнули із недалекого зарубіжжя. Ну, чому воно там? Ну, добре, що не відірвалося, нічого не замкнуло. Ну, хай я його поколупаю, може, витягну. Ну, з цим ми розібралися. З маленьким, за цим. А тепер давайте розберемося за цим. Також, ну, плата, бачите, ну, сьогодні у нас, можна сказати, розгляд. <laughs> Ну, середини мультиметрів. Я ніколи їх не відкривав, боявся туди лазити, бо знаю, щось відламаю, якийсь от дрот.
А потім не знатиму, куди його притулити. Це ж на паяльник розогрівати. Ну добре, раз уже розібрав, будемо тестувати цей. Хоч тут і більша плата, але окрім, ну тут не 4, а 5, а 6, 6, 6 отаких саморізів і, ну, піпікалка більш продвинута, бо тут місця більше в коробку. <laughs> Розумієте, коробок більший, а плата почти одинакова. Ну, і монітор більше, ну, ладно, такий більш солідний, да? У руці тримається. Більш солідний. Цей такий вроді хлюпенький, цей більше. Ну, ладно, добре. Питання не в тому. Нема під викрутку, нема нічого, окрім оцих шести саморізів. Те ж саме хлопці вже почали викидати лишні або не ставити лишні деталі. Вони його там перевірили на стенді своєму лабораторному, чи не перевірили, а просто штампують, клепають, вкидають і поїхали. Цей на один мінус, цей на один плюс від контрольного лабораторного приладу. Це батарея, яка не збреше. Ну, поки нова. Вона мені заміняє лабораторний трансформатор, якого в мене немає. Ні, випрямляч є, той, що акумулятор зарядив, там трошки непостійний. Я його покажу, будемо тестувати. Там у мене вже є, накльовується контент. Будемо перевіряти, ну, розкрию секрет. Це дуже цікава буде тема. Перевірка регулятора напруги щиточного вузла на генератор. У мене їх два, який з них працює, а який з них, можливо, і ні. Ну, звичайно, я хочу, щоб вони обидва працювали. Ну, перед тим, як ставити на машину, я їх повинен протестувати, щоб, ну, як кажуть, лишній раз не розбирати гену. Це порада для всіх. Перед тим, як ставити щітки, потрібно їх перевірити. А як перевірити, це вже буде зовсім друга історія. А зараз у нас на повістці дня отака фігня малята. Вибачте За такі слова. Ну, воно, можливо, і підходить сюди. Дивіться, чому я зараз роблю зупинку і паузу на цьому мультиметрі. Діло в тому, що в цьому я замітив тільки зараз, що там кусок олова. Ну, добре. Він не випав, значить, він шкоди не наробив. Добре, хай там приклеєний. Якщо одірву, а може не буду відривати. А то буду відривати, ще відколупаю щось на платі. А на цій платі, ну, так нічого нібито зайвого нема. Ось якийсь, яка то висить жабка. Жабка, бачите, ось. Добре. Ну, я зараз трохи злякався. А може і дуже. Що оце таке? Звідкиля я скільки передивився роликів, я ж не зря кажу, поки розібрав, щоб же ж хоч трохи знати, в яку сторону крутити гвинти оці, ті, що саморізи. Я ролики передивився, і ні в одному, там їх, ну, не мільйон, ну, сотні точно. Точно сотні роликів, де розбирають, ремонтують, регулюють, тестують, замінюють щось. Ну, як кажуть, контент по мультиметрах. Ні в одному я не бачив такої речі. Я зараз підніму повище до вас. Дивіться. Припаяна не мною. Ви бачите? Там намальована молнія. І вона нікуди не підключена. Ну, якщо давайте трохи пофантазуємо, то це нібито громовідвід. Ну, ви розумієте, да? Що я маю на увазі? Раз там іскра чи молнія, що то таке, намальована, вибита, не фломастером, не олівцем, а вибита. Дивіться уважно. І сюди, о, бачите, воно. Що це, громоотвод? Так він би був на вулиці, вище криші. Ну, <laughs> я, як кажуть, утрирую, ну, що можна подумати про оцей Оцю річ. Громотвод? Так це під час грози не включати, чи щоб як гроза, так щоб сюди молнія пішла. Ну що? Заземлення. Ну що може бути? От оце вже в мене таке запитання, на яке ви мені повинні дати ті, що в курсі, хлопці, що в курсі. Звичайно, це ж воно тут не зря якось сюди впаяно. В прямому якось смислі впаяно, впаяли сюди. Що воно дає? Ну, діло в тому, що я так пофантазую і скажу вам по секрету, можливо. Ну, звичайно, що це ні, але ж <laughs> мої роки вже такі, що я можу і пофантазувати дуже серйозно на несерйозну тему. Можливо, це антена, і за нами слідкують. Можливо, це радіопередатчик, отут вмонтований. А це антена, яка передає невідомо куди, кому і що. Ми ж не знаємо, що це таке. Ну, я, наприклад, не знаю, що під низом тут. Навіщо ця антена? Він що, працює від Wi-Fi чи Bluetooth? От розтлумачте діду. Я не прикидую, що я, ну, зовсім тупий. Але я все-таки маю деякі, ну, свої міркування. Звичайно, я по електроніки не Копенгаген, ви вже зрозуміли. Окрім викрутки, ну і ще оце можу замінити у ліхтарику. Що оце таке? Поплавок знаменитий. А знаю, що металом не можна сюди торкатись. Бачите, а кажете, ні, я сам кажу, що я не Копенгаген, бо знаю, що тут шкоди це не знаю. Що оце таке? Розкажіть, розповідайте, пишіть. Ну, що це? Ну, звичайно, що вона тут потрібна, щось робить. Куди воно? В один кінець, нічим не з'єднано. Навіщо? Просто це, ну, давайте там, тема для фантазування, для фантазії. Ну, дід вже фантазанув, що це антена радіо підпільного радіопередатчика, який знімає показники, що я міряю, І їм приходить на монітор. Що ним дід, або, можливо, де він знаходиться по карті GPS. Бачите, дід які слова знає. Що таке GPS, якби ще хто мені розшифрував. Ну, добре. Я, звичайно, залишу все як є, але вмикати його не буду, поки ви мені не напишете. Ну, можливо, звичайно, я буду чекати вірну ну, не відповідь, а вірне тлумачення, що це, навіщо. І разом посміємося з кого? Ну, з діда. А з кого? Дід таке щас намолов, що, як кажуть, ні в яку хату не лізе. Ну, а все-таки підозрювати можна, що хочеш. Якщо б десь знайти який-небудь, ну, давайте, я не знаю, прибор чи яку-то річ, і в ній є антена, <laughs> можливо, то на Wi-Fi чи на Bluetooth, ну, зараз усе ж на антенах. Ну, то, звичайно, що то якась іграшка. От. Ми вже знаємо, що там, якщо є антена видвижна, я вам можу показати, десь у мене є, ну добре. Зараз у діда ж є і антени, все є, зараз покажу. А то не повірите. А то не повірите, дивіться, бачите, от. Дід теж. І ще той. Каже, що не електронщик, а антенну має. Бачите? Ну це ж якби так воно видвигалося, то зрозуміло, що це або радіоприймач у ньому монтований, або радіопередавач. Якби оце було вмонтоване отут. Бачите, у діда є все під рукою. От. Не знаю, навіщо я її тримаю, приберу. Так от і <laughs> тут, навіщо антена? Не радіоприймач? Ні. Нема тут на коробку, що це радіоприймач. Радіопередавач або радіоприйомник яких-то хвиль. Ну добре, я вже багато нафантазував, хвилини йдуть. Давайте на цьому зробимо якось зупинку. Пишіть коментарі, дуже-дуже буду чекати і вже чекаю. Після того, як виключу телефон, вже чекаю ваші пояснення, роз'яснення. Розтрумачте діду, що це, жду, чекаю коментарів. Ну, звичайно, ставте лайки.
Подобайки діду, ну, таку річ розколупав. Ну, ніде я не бачив ні в одному ролику, щоб хтось, ну, хто був здивований більше, ніж я. <laughs> Оця мене річ здивувала, але я, можливо, рано почав сміятися. А може, це діло серйозне. З допомогою ваших коментарів ми і будемо тепер знати, чи сміяти, чи, можливо, і не сміятися. Ну, підписуйтесь на канал же, звичайно, де ви побачите <laughs> таку, як дід, хімію. Це, що дід хіміче, що дід оце тут робить різні варіанти, провірки, перепровірки тестерів, мультиметрів. Ну, як кажуть, на свій лад намагаюся все-таки зробити, щоб воно працювало. Ну, називається дід хіміче, а толку ніякого. Так от, ставте лайки такому хіміку, як дід, в кавичках. Нехай все буде добре, щоб це було випадкова деталь. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.